Вітаємо! В ефірі новини на радіо СумДУ
У студії Анна Шпурік
та Артем Король. Сьогодні у випуску. Студентам СумДУ призначені академічні стипендії Президента України та імені Грушевського.
У СумДУ відбулося засідання вченої ради.
Представники СумДУ та Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти розповіли абітурієнтам про особливості вступу у дві тисячі двадцять третьому році.
Тренер баскетбольного клубу СумДУ очолив чоловічу юнацьку збірну України з баскетболу три на три.
Про ці та інші події університету далі у випуску. Студентам СумДУ призначені академічні стипендії Президента України та імені Грушевського. Наказом Міністерства освіти та науки України за відмінне навчання, наукову діяльність та громадську роботу п'ятьом студентам Сумського державного університету призначені академічні стипендії Президента України. Стипендіатами стали Наталія Голуб, факультет технічних систем та енергоефективних технологій, Дмитро Мурач, Навчально-науковий інститут права, Владислав Півень, Навчально-науковий інститут бізнесу, економіки та менеджменту, Анастасія Чупрун, факультет електроніки та інформаційних технологій, Дарина Щербак, факультет іноземної філології та соціальних комунікацій. Також наказом МОН про призначення академічної стипендії імені Грушевського на другий семестр дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього навчального року студентці Навчально-наукового інституту бізнесу, економіки та менеджменту Руслані Чухно призначено стипендію імені Михайла Грушевського.
У СумДУ відбулося засідання вченої ради. На засіданні вручили дипломи переможцям рейтингу структурних підрозділів за підсумками дві тисячі двадцять другого року. Про стан забезпечення якості підготовки фахівців та розвитку наукової діяльності у навчально-науковому інституті права поінформував директор Анатолій Куліш. Він зазначив, що за напрямом освітньої діяльності у дві тисячі двадцять другому році провели перший набір здобувачів вищої освіти за освітньою програмою «Середня освіта. Історія». А у червні дві тисячі двадцять третього року відбудуться перші випуски бакалаврів освітніх програм «Міжнародне право» та «Історія». В інституті працює юридична клініка, де студенти спеціальностей право та міжнародне право надають безоплатну правову допомогу незахищеним групам населення.
Голова вченої ради Анатолій Васильєв також відзначив системну роботу навчально-наукового інституту права з різних напрямів діяльності. Зазначив, що маркером якості підготовки фахівців стане проходження єдиного державного кваліфікаційного іспиту за спеціальностями право та міжнародне право. Також вчена рада на черговому засіданні затвердила положення про кваліфікаційну роботу здобувача вищої освіти Сумського державного університету.
Представники СумДУ та Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти розповіли абітурієнтам про особливості вступу у дві тисячі двадцять третьому році. До онлайн-зустрічі долучилися учні одинадцятих класів та їхні батьки, студенти фахових коледжів та здобувачі закладів професійно-технічної освіти Сумської області. Обговорювали особливості реєстрації на національний мультипредметний тест і проведення вступної кампанії дві тисячі двадцять третього року. Директор центру Олександр Сидоренко зазначив, що відмінністю цьогорічного ен ем те від минулого року є включення до комп'ютерного онлайн-тесту завдань з трьох предметів. Зауважив, що Міністерство освіти та науки України ухвалило рішення цього року не включати географію до предметів національного мультитесту. Ректор СумДУ Василь Карпуша наголосив на довготривалій плідній співпраці університету з Харківським регіональним центром оцінювання якості освіти. Також подякував колегам за інформаційну підтримку та ефективну допомогу абітурієнтам Сумської області. Інформацію про вступну кампанію дві тисячі двадцять третього року учасникам зустрічі надав директор департаменту доуніверситетської освіти та профорієнтаційної роботи СумДУ Юрій Мерзляков. Він також порадив абітурієнтам, обираючи заклад вищої освіти для навчання, звертати увагу на рейтинги університету, адже це гарантує отримання якісної освіти.
Тренер баскетбольного клубу СумДУ очолив чоловічу юнацьку збірну України з баскетболу три на три. Виконком Федерації баскетболу призначив головним тренером чоловічої юнацької збірної України з баскетболу три на три Ярослава Ковальова. На посаді тренера збірної України Ярослав Ковальов прагне підтвердити високий статус команди, у черговий раз продемонструвати світові, що Україну об'єднує спільна мета і прагнення до перемоги кожного на своєму фронті.
Студенти СумДУ організували тематичний недільний табір для абітурієнтів.
Мета табору Sunday Camp – це знайомство з різними культурами, розвиток міжнаціональної толерантності серед учнівської молоді та студентства. Протягом трьох зустрічей учасниками заходу стали двадцять п'ять учнів шкіл і ліцеїв, студентів коледжів. Кожна зустріч передбачала насичену програму: квести, форум-театр, презентації, створення арт-книги й капсули часу, вікторини та конкурси. Як розповіла керівниця Sunday Camp студентка Аміна Болотаєва, учасники були задоволені заходами, а також вдячні за нову цінну інформацію. У майбутньому організатори планують розширити діяльність і залучити більшу кількість учасників.
Волонтери СумДУ провели дві екологічні акції. Зокрема, студенти прибирали територію за другим і третім гуртожитками та на берегах озера Чеха. Також активісти долучилися до міської акції «Чисто – це теж перемога», яку ініціював відділ молодіжної політики Сумської міської ради. Під час акції волонтери прибирали територію уздовж берегів річки Сумка та в результаті зібрали понад вісімдесят пакетів сміття. Шкода, що деякі містяни не прибирають за собою сміття. Ми хочемо, щоб наше рідне місто стало взірцем чистоти та порядку, тому що весни та щоосені докладаємо зусиль до прибирання найбільш забруднених локацій, зазначила керівниця волонтерського руху університету Анастасія Чупрун. Волонтери СумДУ планують продовжити проведення екологічних акцій та долучитися до весняних толок.
Ви слухали новини на радіо СумДУ
У студії працювали Анна Шпурік До зустрічі у наступних ефірах.
і Артем Король.